Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні чергова посилочка цікава. І не менш цікавий вміст цієї посилочки. Як на мене, дуже актуальний вміст. <clears throat> Вау. Приоткриємо трошки. М? Поглянемо. Так, ось, дивіться. Це фонарички. Так, а ну розпакуємо одненько. Так, що у нас? Кабельочок U S B-C по модняцькому. Ну і такий фонаричок. Так. А ну, вимкнемо. Все. Нічого не видно і вмикаємо. О! Ось так він світить. Можна замість освітлення використовувати. <laughs> Клас. Так, вмикаємо. Світить добре. Дуже добре. Їх тут повинно бути. Трішки повинно бути. Так. Я думаю, кому стане потребою, можете перейти по силочці в описі, замовити собі і стати щасливим користувачем такої корисної штучки. Так. Ну і все. Трошки, трошки накидали. Так, давайте порахуємо. А, скільки? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Двадцять. Дуже, дуже добре. Дуже добре, мені подобається. Коробочки не пом'яті. Ой, у мене упало. А, і ще якось тут мукалятурки насипали. Переводять папір. Eco-friendly дуже сильно. Так. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Магні... Магнітик. Так, давайте подивимось. Так. Магнититься. Угу. Впевнено так. Откривашка для півашка. І карабінчик такий. Оп. Все, за губу зацепив друга і потащив з собою. Так, ну все, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, став... підписуємося на канал. Кого зацікавило, переходимо по опису. По опису і протоколу. <laughs> Переходимо в опис. Там буде посилання, можете ознайомитись і придбати, якщо вас цікавить. Дякую за увагу!